На початку цього року до П'ядицького ліцею звернувся один із військових 77-го батальйону територіальної оборони з проханням обладнати банно-пральний комплекс, адже на передовій військовим не часто випадає нагода прийняти душ чи випрати спорядження.
До мене звернувся учень Воскресінцівської школи, бувший, де я вчив його колись, Стефанців Роман, що він служить і служить у тиловій частині своєї бригади, і їм необхідна баня. Чи не могли б ми виготовити? Порадився з комбатом, той його відпустив для того, щоб він сюди приїхав. Вони сказали, що вони базу дають. Тобто ЗІЛ цей і цей контейнер на причепі, це дали нам з частини.
Отримувати автівку приїхав саме той військовий, котрий її замовляв. Каже, вони вкрай необхідні на передовій.
Отримуємо для наших подальших дій на сході, польової лазні, яку виконали наші волонтери, допомогли нам у цьому. У першу чергу велика подяка хотіла б мені сказати Роману Романовичу Сікорському. Потреба, щоб ви зрозуміли, от це виїзна лазня польова. Тобто хлопці, які будуть десь там на передовій, рано чи пізно треба, зрозуміло, що помитися. Коли під'їде, самі розумієте, що не буде можливості там їхати десь в бані, там, як, допустимо, десь хлопці на полігонах чи де.
Загальна вартість такої лазні склала понад чверть мільйона гривень. Однак, за словами директора ліцею Віталія Костюка, допомога військовим йде постійно.
Ми відправили дві станції РЕБ, відправили три «Мавіка», відправили дуже багато запчастин. За проханням саме командування 77-го батальйону ми організовуємо їм підтримку. Зокрема, зараз вже от бані ми закінчуємо. У нас є велике замовлення на запасні частини для автотехніки, тому що батальйон має велику кількість автотранспорту, а коштів саме на автотранспорт дуже мало.
Директор ліцею каже, що цього разу вирішили зробити для військових ще й подарунок і облаштували невеличку сауну, а решту все стандартно.
Облаштований він дуже добре, там розміщено дві пральні машинки, дві сушильні машинки, є три кабінки для прийняття душу.
Під час передачі автомобіля на схід організували збір коштів, а місцева церква вирішила передати на автозапчастини 40 тисяч гривень. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».